Холодний зимовий ранок. Ти купуєш каву на виніс у кав'ярні. Баріста наливає гарячий напій у паперовий стаканчик. Ти виходиш на вулицю з теплою кавою у руках. Відчуваєш приємну гіркоту першого ковтка. Це твій щоденний ритуал перед роботою. Паперовий стаканчик – це символ сучасного життя. Зручно, швидко, не треба мити. П'єш і викидаєш. Здається абсолютно безпечним способом насолодитися гарячим напоєм на ходу. Але послухай факти. Внутрішня поверхня паперового стаканчика покрита тонкою пластиковою плівкою з поліетилену. При контакті з гарячою кавою вона виділяє мікропластик у напій. Фарба зовні може містити свинець і кадмій, а клей, яким склеєний стаканчик, випаровує токсини при нагріванні. Паперовий стаканчик може отруїти тебе мікропластиком щоранку, може виділяти важкі метали у твій чай, може стати джерелом токсичних речовин через клей і воск, або просто накопичувати шкідливі сполуки у твоєму організмі роками. Коли ти востаннє замислювався про склад свого паперового стаканчика, чи знаєш, з чого зроблена внутрішня поверхня? Скільки разів на тиждень п'єш гарячі напої з одноразового посуду? Що насправді потрапляє у твій організм разом з кавою? Підпишись на канал Речі-Вбивці прямо зараз. Жми лайк на це відео, бо те, що буде далі, змусить тебе переглянути своє ставлення до паперових стаканчиків. Сьогодні розповім правду про паперові стаканчики для кави та чаю, про те, що виділяється з них у гарячі напої, і чому твоя зручна звичка може повільно псувати твоє здоров'я. Почнемо з того, що здається очевидним. Паперовий стаканчик зроблений з паперу, здається екологічним і безпечним. Але насправді це не просто папір. Ми думали, що
це краще за пластик.
Але уяви таку картину. Папір не може утримувати воду сам по собі, він розмокне за секунди. Тому всередині стаканчика є тонка пластикова плівка. Вона покриває всю внутрішню поверхню. Це поліетилен або поліпропілен, той самий пластик, з якого роблять звичайні пластикові стаканчики. Коли ти наливаєш гарячу каву температурою 80-90 градусів, ця плівка починає руйнуватися. Мікроскопічні частинки пластику відриваються, потрапляють у напій. Ти їх не бачиш, не відчуваєш на смак, але вони там є. У 2020 році індійські вчені провели дослідження. Вони занурили паперові стаканчики у гарячу воду на 15 хвилин. Результати були шокуючими. З одного стаканчика у воду потрапило до 25 тисяч мікрочастинок пластику. Це мікропластик, частинки розміром менше 5 мм. Вони проникають через стінки кишечника у кров, розносяться по всьому організму, осідають у печінці, нирках, легенях. Не виводяться роками.
А що, якщо ти п'єш каву швидко, і стаканчик не встигає нагрітися? Здається, що тоді безпечніше, але навіть за кілька хвилин контакту з гарячою рідиною виділяється достатньо мікропластику, щоб завдати шкоди при регулярному використанні, але мікропластик – це тільки перша частина проблеми. Тепер поговоримо про фарбу на стаканчику. Зовнішня поверхня паперових стаканчиків яскраво розмальована. Логотипи кав'ярень, малюнки, написи. Усе це друкують спеціальними фарбами, які повинні витримувати високу температуру і вологість. У дешевих стаканчиках використовують фарби з важкими металами. Свинець робить червоний колір яскравим, кадмій – жовтий і помаранчевий. Це дешевше за безпечні альтернативи. Особливо у стаканчиках з Азії без сертифікатів. Дослідження китайських токсикологів у 2019 році виявило страшне. Кожен п'ятий паперовий стаканчик на їхньому ринку містив свинець у фарбі. Коли стаканчик нагрівається від гарячого напою, частинки металу можуть мігрувати всередину через папір. Просто купуй напої у кав'ярнях з якісними сертифікованими стаканчиками. Або носи свою багаторазову термочашку. І ніколи не бери надто дешеву каву на виніс у сумнівних місцях. Це просто, але врятує від накопичення токсинів. І саме тут починається найцікавіше. Бо найбільша небезпека – це клей і воск. Паперовий стаканчик складається з кількох шарів. Їх склеюють спеціальним клеєм, а деякі стаканчики додатково покривають парафіновим воском зсередини. Клей містить формальдегід і толуол. При нагріванні ці речовини випаровуються, частково у повітря, частково у сам напій. Особливо активно це відбувається біля шва стаканчика. Парафіновий воск теж небезпечний. Його виробляють з нафтопродуктів. При контакті з гарячою рідиною він частково розчиняється. Потрапляє у напій разом з домішками, поліциклічними ароматичними вуглеводнями, які є канцерогенами. А ти знав про це раніше? Напиши в коментарях. Цікаво, скільки людей знали цей факт. Подумай про смак. Якщо кава з паперового стаканчика має дивний присмак, трохи хімічний або воскований, це не сорт кави. Це смак речовин, що виділяються з матеріалів стаканчика – мікропластику, клею, воску. Особливо небезпечно п'ять каву повільно. Чим довше гарячий напій контактує зі стінками стаканчика, тим більше токсинів у нього потрапляє.
За
15 хвилин концентрація може зрости у 10 разів.
А якщо ти п'єш каву на морозі взимку, контраст температур ще гірше. Гарячий напій усередині, холодне повітря зовні. Матеріал стаканчика піддається стресу, пластикова плівка тріскається швидше, виділяє більше мікропластику у напій. Тепер кожного разу, коли купуєш каву у паперовому стаканчику, подумай про це. Скільки разів на тиждень ти це робиш? Чи є на стаканчику сертифікати якості? Як довго ти п'єш свій напій? Історія однієї жінки з Південної Кореї змусила мене серйозно переглянути ставлення до паперових стаканчиків. Її звали Мінджі. Їй було 29 років. Вона працювала у великій корпорації і 5 разів на день купувала каву на виніс. У Мінджі була звичка: кава вранці перед роботою, кава в обід, кава після обіду і ще дві кави протягом дня. Усе у паперових стаканчиках з автомату біля офісу. Дешево і зручно. Вона робила так 3 роки поспіль. Через рік вона почала відчувати дивні симптоми: постійна втома, головні болі без причини, проблеми з травленням, нудота після їжі. Думала, що це від стресу на роботі або поганого харчування, але симптоми не зникали. З'явилися проблеми з шкірою, висипання на обличчі, сухість і лущення. Волосся почало випадати більше звичайного, цикл став нерегулярним. Постійна дратівливість. Мінджі пішла до лікаря. Після серії аналізів виявили шокуюче: підвищений рівень важких металів у крові, свинець і кадмій. Також високий вміст пластифікаторів, речовин з пластику. Лікар не міг зрозуміти джерело. Після детального опитування з'ясували звичку з кавою. Лікар попросив принести стаканчик з того автомату. Коли його перевірили,
побачили повний абзац. Дешеві китайські стаканчики без жодних сертифікатів. Аналіз показав жахливе. Фарба на зовнішній стороні містила свинець у концентрації, що перевищувала норму у 50 разів. Пластикова плівка всередині виділяла величезну кількість мікропластику при контакті з гарячою рідиною. Під мікроскопом зразок кави з такого стаканчика виглядав як цілий світ токсичних частинок. Мікропластик, частинки металів, кристали парафінового воску. Усе це Мінджі випивала 5 разів на день, 3 роки поспіль. Розрахунки були жахливими. 5 стаканчиків на день, 365 днів на рік, 3 роки. Це майже 5,5 тисяч стаканчиків токсичного напою. Організм просто не встигав виводити усі ці речовини. Мінджі довелося проходити довгу детоксикацію, хелаційну терапію для виведення важких металів, дієту для очищення від пластифікаторів. 6 місяців лікування. Деякі зміни у гормональній системі залишилися незворотними.
Дослідження корейських токсикологів показало страшну статистику. Близько 40% дешевих паперових стаканчиків у автоматах містять небезпечні речовини, особливо ті, що виробляють у Китаї без належного контролю якості. У людей, що регулярно п'ють гарячі напої з таких стаканчиків, рівень мікропластику у крові у 3 рази вищий, а концентрація важких металів перевищує норму у половині випадків. Це хронічне отруєння малими дозами. У 2021 році у США зафіксували масове отруєння свинцем серед офісних працівників. Джерело знайшли у паперових стаканчиках кавового автомату. Постачальник використовував найдешевші стаканчики з токсичною фарбою.
Було щось подібне у тебе? Напиши в коментарях.
Але є ще один момент, про який мало хто думає. Кришки на паперових стаканчиках ще небезпечніші. Пластикові кришки зроблені з поліпропілену або полістиролу. При контакті з гарячою парою від кави вони виділяють стирол, токсичну речовину, що може впливати на нервову систему. Особливо, якщо п'єш через отвір у кришці. Кожен ковток через цей отвір – це контакт з нагрітим пластиком, який випаровує токсини прямо тобі в рот. А якщо кришка дешева і нагрівається сильно, концентрація може бути небезпечною. Навіть біорозкладні стаканчики не завжди безпечніші. Їх покривають кукурудзяним крохмалем замість пластику, але для водостійкості додають хімічні речовини, які теж можуть виділятися у гарячий напій. Відтоді я дивлюсь на паперові стаканчики зовсім інакше. Це не екологічна альтернатива пластику, це потенційне джерело мікропластику і токсинів. Якщо не перевіряти якість і не обмежувати використання, підпишись на канал Речі-Вбивці і постав лайк, бо попереду ще багато речей, які здаються зручними і сучасними, але можуть шкодити здоров'ю щодня. Пам'ятаєш початок? Холодний зимовий ранок. Ти купуєш каву на виніс у паперовому стаканчику. Виходиш на вулицю з теплом у руках. Перший ковток. Здавалося, що це зручний і безпечний спосіб насолодитися кавою. Але тепер ти знаєш правду. Цей паперовий стаканчик не такий безпечний, як здається. Він приховує потрійну небезпеку: мікропластик з внутрішньої плівки, важкі метали з яскравої фарби, токсини з клею, воску і пластикової кришки. 25 тисяч мікрочастинок пластику з одного стаканчика, свинець і кадмій, що мігрують у гарячий напій.
ФОРМАЛЬДЕГІД і толуол з клею, стирол з нагрітої кришки. Усе це потрапляє у твій організм щоранку разом з кавою.
Паперовий стаканчик став символом сучасного темпу життя. Ми купуємо каву на ходу, не замислюючись, п'ємо швидко між справами, викидаємо і забуваємо. Думаємо, що це екологічніше за пластик, але це небезпечна ілюзія. Ми платимо за цю зручність здоров'ям, накопиченням мікропластику у тканинах, хронічним отруєнням важкими металами, гормональними порушеннями від пластифікаторів, а іноді навіть серйозними захворюваннями від токсинів. Як часто ти задумувався про це, що паперовий стаканчик може бути небезпечним, що всередині не просто папір, а пластикова плівка, що яскрава фарба може містити свинець, що 5 кав на день – це 5 доз токсинів. Речі навколо нас створені для зручності, але кожна має приховану ціну. Вибір якісних сертифікованих стаканчиків замість дешевих або краще – власна багаторазова термочашка. Обмеження використання одноразового посуду. Подивись на свою звичку з кавою на виніс. Чи впевнений ти, що стаканчик безпечний? Скільки разів на тиждень ти це робиш? У яких кав'ярнях купуєш? Чи є сертифікати якості? Можливо, зараз у твоєму організмі накопичується мікропластик від щоденної кави. Можливо, важкі метали вже осіли у печінці. Можливо, та постійна втома пов'язана саме з токсинами зі стаканчиків. Це не має лякати, це має нагадувати, що навіть найзвичніші речі потребують усвідомленого вибору, перевірки якості, розуміння того, з чого вони зроблені і що виділяють. Підпишись на канал Речі-Вбивці, постав лайк, напиши в коментарях, про яку річ розповісти наступною. Може, твоя ідея допоможе комусь.
Уникнути хронічного отруєння. Бо знання – це єдине, що стоїть між тобою і небезпекою. Про речі-вбивці, з яких ти п'єш свою ранкову каву щодня взимку.